З благословінням і підтримкою в енергіях сім'ї Архангела Михайла ми записуємо відео. Перше відео про Михайла, про його роль в моєму житті. А друге відео буде вібрації Архангела Михайла для очищення, захисту і налаштування ваших енергій для духовного розвитку. Отже, мої дорогі, Михайло увійшов в моє життя просто. Просто появився в ньому. Я почав співпрацювати з потужною і м'якою одночасно енергією архистратига Михайла. Я відчував його як друга, брата, батька, наставника, захисника, помічника. Я завжди відчував його в серці. І варганом передавав мелодії його вібрацій. Але тільки один раз Михайло говорив через мене. І це відчуття не забути ніколи. Воно незрівнянно ні з чим. Звертайтеся до Михайла, коли вам гарно, щоб подякувати йому за захист і допомогу. Звертайтеся до Михайла, коли вам зле і коли вам потрібна допомога. Я багато років не виходив з дому, не призвавши захисту Архангела Михайла. І я знав, що Михайло опікує мене, мою сім'ю, моє майно. Я знав, що коли в мене зламається комп'ютер або фотоапарат, або навіть унітаз, я звернуся до Михайла, і він мені допоможе. Дуже гарний був випадок з допомогою Михайла, і я вам зараз його розповім. Він дуже простий. Подорожуючи по місцях сили, ми завжди при нагоді купаємось в гірських річках. Було так і цього разу. Наша команда насолоджувалася прохолодними водами одної з гірських річок. І дитинка з нашої команди загубила в річці, втопила щойно куплені взуття. Один з пари черевичків. Бо, камінці гострі і купаємось ми часто просто у взутті для того, щоб не поранити ногу. І ось дивлюся, дитинка плаче. І купили останню пару, повторити не можна, ніде не видно тої сандалика того. І втішити дитину ніяк. І я тоді запитав дівчинку, чи знає вона когось, кого можна запросити на допомогу в цій ситуації. І скрізь сльози дитина сказала: Михайло. І поки вона промовляла це ім'я, в неї з-під ніг, прямо з неї з-під ніг, всплив загублений сандалик. І радості дитини не було меж, і нашій радості не було меж. Адже Михайло відразу прийшов на допомогу і допоміг знайти втрачене. І це було так неймовірно, щастя переповнювало наші серця. Ми раділи, як діти, як ця дитина, що знайшла втрачене завдяки своїй вірі в могутність, доброту, потужність, милосердя, співчуття величного архангела, вірячи в те, що для нього не існує мілких робіт, що зло має бути переможено і в такій ситуації, коли дитинка втратила своє взуття в гірській річці. І так само мені були моменти, коли я призивав Архангела Михайла відремонтувати мені унітаз, відремонтувати мені комп'ютерну техніку, іншу. Завжди я отримував шлях до рішення цього питання або саме рішення, часто чудотворне. І це, напевно, що найбільший захисник нас, людей, в цьому світові. Є така думка, я її підтримую, і що Михайло є одним з засновників, одним з творців цього світу. Що стосується свідомості і енергії архангельських, є в мене таке розуміння, що людина, коли починає прокидатися, в неї активується 8 шарів ДНК. І кожна посвята, квантовий стрибок свідомості супроводжується подвоєнням тих шарів ДНК, які активуються. Отже, наступний 16, але в нашій академії вже рік як, коли ви вступаєте на шлях навчання, у вас відразу почне активуватися 16 шарів ДНК. Такий дар заслужили своїм молитовним стоянням наші учні, і це дар розповсюджується на всіх тих, хто сприймає. Ми маємо розуміти, що не кожен той, хто навчається, є учнем, бо учень – це велика честь і повага і до себе, і до навчання, і до процесу навчання, і до вчителя, і до школи, і до знань, і до себе самого, звісно, теж. Отже, Михайло підтримує нас, хоча нашу академію і супроводжує благословінням Гавриїл, відверто кажучи, ми більше відпрацювали робіт, напевно, з Михайлом. Михайло приходить в наші роботи, підставляє свій щит, дарує свій вогняний меч, але будьте обережні з цими атрибутами, і це все одно закон є закон, і порушувати його не потрібно. Тому бездумно застосовувати любу духовну зброю не потрібно. Звертайтеся до Михайла, його велике потужне серце завжди прийде вам на допомогу. І наступне відео ви отримаєте, як я і казав, налаштування на його енергії, на його допомогу. Отже, мої любі, обіймаю вас серцем. Наступне відео передивляйтеся стільки, скільки вам необхідно. Це допоміжне відео на вашому духовному шляху. А зараз я разом з Михайлом обіймаю вас, відчуйте його обійми прямо тепер.
Ні я, ні Архангел Михайло не прощаємось з вами.